Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі цікавенький апарат. Це у нас Volkswagen Tiguan Allspace дві тисячі двадцятого року випуску з двигуном два нуль дизель потужністю сто п'ятдесят кінських сил на механічній коробці передач з пробігом сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль без жодного підфарбування, в дуже класному, хорошому стані. Був виграний нами на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Дану автівку я віз своїм ходом особисто сам. Був дуже приємно здивований станом даного автомобіля. По нерівних дорогах, по хороших дорогах їде практично як новий автомобіль. Дуже збита, кучна машинка. Мені дуже вона сподобалась в їзді. Давно я не, не виїжджав, не, сам не завозив автомобілі, ну, від цього кайфанув по максимуму в дорозі. Відео це робимо ми в додаток до оголошення на авторія, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну і зараз коло я одне вже зробив навколо автомобіля. По кузову немає жодних зауважень, ні царапин, ні якихось ямок, сколів. Наймінімальніші сліди експлуатації. До речі, хочу зауважити, що дана автівка не проходила процедур детейлінгу, тому що їх не потребувала. Ми його просто помили та провели, е, звичайне мінімальне прибирання по салону, тобто пилисос і вологе якесь прибирання зробили. Комплектація у нас досить дивна, як для німців, це вже є звична практика. Що ми маємо? Це у нас є передній привід, комплектація наче Comfort Light, наче Highline. Зараз до салону дійдемо, побачимо. Спереду у нас є ось така лінзована оптика. Це у нас галогенові фари з омивачами фар. Дуже гарні Збережені диски легкосплавні на літній гумі. Також в комплекті до автомобіля йде зимова гума на легкосплавних дисках теж. Вона буде детально відфотографована в оголошенні авторії. Allspace – це у нас подовжена версія Tiguan, хто не знає. Вона йде десь на сантиметрів, відверто кажучи, не знаю наскільки, але думаю, на двадцять-тридцять сантиметрів довша за звичайний Tiguan. Ідемо до салону. Салон у нас комбінація алькантари з тканиною, має ергокомфорт сидіння, ергоактив навіть. Тут присутній масаж, ручне керування, ліфт сидіння. Ось так виглядає у нас важіль ка пе пе. Все є в ідеалі по стану. Має віртуал кокпіт панель приладів, точний пробіг сто сорок п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять кілометрів. Дуже гарне збережене кермо, топова сенсорна мультимедіа, кондиціонер, підігріви сидінь передніх. Ось такий стан. По сидіннях все є ідеальне, жоден елемент ніде тут не реставрувався, все є таке цупке, не просижене, ну, як нове, одним словом. Дуже багато місця для бездротової зарядки телефона, вона теж в дорозі була випробувана, працює все гарно, телефон заряджає, Apple CarPlay теж присутній. Стан дверної карти без жодних зауважень. По пройомах теж в автомобілі все гарненько, без вм'ятин. Відразу він-код усім бажаючим переглянути якусь історію по даному автомобілю. Вона все є відкрита в інтернет-доступі. Задній ряд сидінь. Теж все гарненько, без жодних зауважень. Місце тут вагон. Столики у нас все працюють. Так, тут у нас підстаканечки. Ну, така продумана, цікава машинка. В плані того. Також маємо ще додаткову сіточку в багажнику. Покажу ще стан дверної карти задньої, також пройомів. Все в ідеалі. У нас присутня електроляда. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без жодної царапинки. Збережено, шторочка на місці. Як я казав, сітка додаткова, ось вона там ще додатково цепляється. Ще маємо сіточки, які розтягуються по багажнику. Теж речі досить зручні та практичні. І тут у нас ремкомплект, тобто балончик, ще якісь додаткові сітки, компресор, аптечка та тут додаткові заглушки на колеса.
Так. Ось попав, поставив назад. Ну, йдемо прогуляємось ще по правій стороні. Відразу стан дверної карти. Також пройомів. Ще раз по сидіннях пройдусь. Сонце блікує трішки. Хоч і вересень, а у нас жара ще тримається. Біля тридцяти градусів сьогодні. Ну і по передньому пасажиру теж дверна карта в стані без зауважень. По пройому теж жодних зауважень. По панельці все гарненько. По сидіннях ще раз пройдемось. По кнопочках, по підлокотнику. Ще раз водійське сидіння. Ну, сказати, що нема зовсім слідів експлуатації, напевно, буде неправильно, але я їх не бачу абсолютно. Дуже така цікава машинка, кому знаю, що хтось точно шукає такий автомобіль на механіці, а не на автоматі. Він буде приємно здивований станом. Цей автомобіль вже у нас буде в продажі. Кого він зацікавить більш детальніше, зв'язуйтесь з нами, телефонуйте, пишіть. Ми надамо вам усю потрібну інформацію по даному автомобілю додаткову. Плюс можемо його предоставити на будь-які вам відомі перевірки. І навіть якщо вам все підійде після перевірок, можемо обговорити деталі по доставці по Україні даного автомобіля. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!